По-перше, ми повернули 6060 тіл, які нам передали. І ми чітко розуміємо те навантаження, яке йде на наші служби, на підрозділи судово-медичної експертизи, на експертні підрозділи, на слідчі підрозділи. І ми чітко хочемо сказати, наскільки ефективна, швидка буде ця робота. І тут ми говоримо про труднощі. Труднощі в тому, що як би це тяжко не говорили, нам не прийшлось говорити, кожний пакет, який ми отримуємо, він містить, на жаль, не тільки може містити одне тіло, він може містити багато рештків тіл. І, на жаль, Російська Федерація, яка нам видає ці тіла, і я тут хотів би підкреслити, що це з нашої сторони абсолютно чітка заява. Кожний пакет містить частини тіл одної, двох або трьох осіб. Більш того, ми почали виявляти під час проведення експертизи тіла однієї ті самої людини в декількох таких пакунках або в різних репатріаціях. Тобто, наскільки філігранна робота має бути наших спеціалістів для того, щоб відділити, що і сказати, що ворог намагається все зробити, щоб ускладнити нам роботу, затягнути час, або навіть звинуватити, ви бачили неодноразово в засобах масової інформації, що ми щось не хочемо робити. Та ні, ми просто хочемо зробити добре і швидко свою роботу, і щоб наші герої, наших героїв рідні могли поховати. В той же час я хотів би сказати, що будь-які маніпуляції, які здійснював і здійснює ворог, ми маємо чітко науково розібрати і в кінці кінців наші провести відповідні експертизи і, відповідно, остання робота і останній штрих, який у нас є, це вивести профіль ДНК. І ця от робота ще стикається з тим, що дуже часто серед решток і серед тіл, які нам повертає ворог, з'являються, є люди в військовій формі Російської Федерації. Ми знаходимо документи, ми знаходимо жетони, ми знаходимо інші речі, які свідчать, що це не тільки наші захисники, ці речі свідчать про те, що ворог поки намагається нас провокувати.